Добрий день, мої любі другокласники! Добрий день, милі мої хлопчики і дівчатка! Вас вітає ваша Людмила Миколаївна. Зараз у нас урок української мови. Будь ласочка, підготуйте підручник з української мови та читання, перша частина, зошит в косу лінію і ручечку. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати числівники, тобто слова, які називають числа. І тема сьогоднішнього уроку – навчаюся визначати слова, які називають числа. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові? Розгорніть, будь ласка, ваші підручнички на сторінці 86-87. На сторінці 86 прочитайте, будь ласка, правила. В українській мові є слова, назви чисел, кількості предметів, які відповідають на питання «скільки?». Це числівники. А також числівники можуть називати і порядок предметів під час лічби. Тоді вони відповідають на питання «котрий?» Перший, другий, 35-й, восьмий. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити в косу лінію. Від останнього, що у вас написано, відступіть один вузенький рядочок. На другому вузенькому рядочку запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число і класна робота. Сьогодні 11 січня, класна робота. Запишіть, будь ласка, поставте відео на паузу, не поспішайте, записуйте. Тепер я вам пропоную трошечки попрацювати. Будь ласка, на сторінці 87 відкрийте вправу 3. В ваших зошитах після слів «класна робота» на наступному рядочку напишіть, будь ласка, слово «вправа» і поставте число 3. Поставте відео на паузу, записуйте спокійно, не поспішайте. Вправа третя має таку умову. Прочитай і запиши прислів'я, об'єднавши за змістом сполучення слів у колонках. Тобто у нас даються дві колонки, і нам треба з'єднати слова так, щоб вийшло прислів'я. І так, 7 разів відміряй.
І буде правильно, а один раз відріж. І так, з'єднаємо: сім разів відміряй, а один раз відріж. Так, з'єднали. Це таке гарне прислів'я, яке нам показує, що треба добре подумати перед тим, як щось діяти, як щось робити. Тобто сім раз відміряй, а один раз відріж. Так, наступне у нас слова. Краще один раз побачити. І хто як думає, які будуть у нас наступні слова в зеленому стовпчику? Аніж сім разів почути. Дійсно, краще один раз побачити, аніж сім разів почути. Так, тепер ми ставимо стрілочку ось сюди. Це буде наше наступне правильне прислів'я. І наступне в нас іде: де сім господинь залишається, там хата не метена. Так, ось так. І так, ще раз повторюю: сім разів відміряй, а один раз відріж. Краще один раз побачити, аніж сім разів почути. І де сім господинь, там хата не метена. Так, а тепер я пропоную все це гарненько записати. Зараз ми поставимо так, як воно повинно бути. Зараз у нас так абракадабра, раз, і у нас все змінилося, все стало на свої місця. І так, сім раз відміряй, а один раз відріж. Краще один раз побачити, аніж сім разів почути. Де сім господинь, там хата не метена. Так, дуже добре. І так, у нас в умові цієї вправи написано, що прочитай і запиши. Тому ставте відео на паузу і запишіть, будь ласка, ці три прислів'я. Сім разів відміряй, ставите кому обов'язково, а один раз відріж. Кожне прислів'я починаєте з великої букви обов'язково, тому що це речення, кожне речення починається з великої букви. Так, дивіться, де тут є у нас коми. В кінці речення ставиться крапочка. Не забувайте, будь ласка, ставте на паузу і пишіть, не поспішайте. А тепер я пропоную вам трошечки перепочити.
А тепер, будь ласка, на сторінці 87 я пропоную вам подивитися на вправу четверту. Умова цієї вправи звучить так. Уставте назви чисел 1, 2, 3, щоб утворилися слова. Тобто вам треба там, де у вас знак питання, поставити число 1, 2, 3, одне з них, щоб вийшло певне слово. Я вам трошечки допоможу. Зараз я розставлю числа, які вам треба буде прочитати вже разом зі словами. І так, дивіться. Перше слово у нас ві, знак питання на. Я пропоную поставити тут число 3. Так, потім почитаємо, що це буде за слово. Так, далі у нас іде буква Г, знак питання і буковка А. І так, я тут пропоную поставити вам число, циферку 1. І так, далі в нас іде знак питання і буна. Що воно таке? Цікаво. Я пропоную вам поставити тут число 3. Так, тепер пі, знак питання Л. Що воно тут буде за слово? Дуже цікаво. Я вам пропоную тут поставити число 2. Так, далі.
Наступне слово, буковка стоїть у нас С, знак питання і бок. Я пропоную поставити тут число 3. Потім ми розберемо, що тут у нас вийде за слово таке цікаве. І також у нас є ві, знак питання і ло. Також пропоную тут поставити число 3. І так, що ж у нас з цього вийде, зараз подивимось. І так, будь ласка, перше слово в нас. Дивіться, ми додали число 3, і у нас вийшло дуже гарне слово вітрина. Так, наступне слово у нас тут стоїть число одиничка, бачите, 1. А тепер ми подивимося, що у нас з цього повинно було вийти. Година, дивіться. Так, наступне слово 3 і буна. Так, трибуна. Також є дуже гарне слово трибуна. Далі в нас іде пі, 2, л. І так, слово, яке в нас буде, слово підвал. Далі в нас іде С, С, 3, бок. І так, у нас виходить слово стрибок. І наступне останнє слово ві, 3, ло. І так, слово в нас буде вітрило. Будь ласка, тепер ми з вами разом запишемо ці слова в ваших зошитах. Будь ласка, поставте відео на паузу і перепишіть гарненько ці слова. Вітрина, година, трибуна, підвал, стрибок, вітрило. Перше слово обов'язково пишеться з великої букви. Кожне слово виділяється від іншого комою і в кінці ставиться крапочка. Будь ласка, переписуйте. І також пропоную вам числа, які закарбовані в ці слова, які вони там є, ці числа в цих словах. Будь ласка, підкресліть їх. В слові вітрина число 3 підкресліть, в слові година число 1, в слові трибуна число 3, в слові підвал число 2, в слові стрибок число 3 і в слові вітрило також число 3. Підкресліть, будь ласка, дивіться, як це зображено на відео, і зробіть так же само.
Дякую, всі гарно попрацювали. А зараз я хочу нагадати вам ще раз правила. В українській мові є слова, назви чисел, які відповідають на питання «скільки?». Тобто 1 – скільки, 2 – скільки, 35 – скільки. Це числівники. А також числівники можуть називати порядок предметів під час лічби. Тоді вони відповідають на питання «котрий?» Перший, другий, третій, 35-й, восьмий, 105-й, 120-й і так далі. Ось ми з вами виконали всі завдання. Тему ми розібрали, навчаюся вивчати слова, які називають числа. Трошечки ми з вами разом повчили, що таке числівники, які вони бувають і як вони можуть сховатися в словах. Ви великі молодці, я вами пишаюся. Всього вам найкращого!